Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми на моєму винограднику. Раніше не було часу ні зняти відео, то погодні умови, то зайнятий був, то апаратура не працювала. Але особо і показувати не було що. От, зараз червень місяць, 6-7 число червня. І ось так дивимося, що у нас виходить з моїм виноградником. Так? Що ми в цей період робимо? Підв'язуємо, пасинкуємо, забираємо пасинки до грони. От, що пасинки буду показувати. І підживлюємо виноград перед цвітінням. Це технічні столові виногради. Як ви оприділити, коли це робити? Підживлювати, поливати? Коли починає зацвітати технічний виноград, тоді через тиждень десь півтора буде цвісти і столовий. Але що хочу зараз сказати. От в мене був кущ Аркадії, який того року захворів, там пару пагонів пустило тут. І ось таким рукавом я його пробував відновити. Так, запустив туди, вон там. І два нормальних потужних пагона. От. Чому знімаю це відео і чому хочу показати? Бачите? Оце є коронка, так називається коронка винограда, коли вона загнута. Отако. Виноград почуває себе прекрасно. Усе забираємо. Коли короночка рівненька, то винограду чогось не вистачає. В даному випадку в мене тільки два пагони на цій Аркадії нормальні. Один я вже підв'язав, інший в такому стані. Зараз беру мотузочку і чуть-чуть його, так як він не достає ще до верхнього дроту, мотузочку і до дроту. І пронормую всі інші пагони, які тут я полишав на всяк випадок. Їх тут не потрібно, скажімо. Отаке все малюсеньке. Забираю. Ну, може, ось цей один або два залишу. Тут все остальне обламую. Воно мені тут не потрібно, толку з нього не буде, буде тільки забирати живлення. І так само по цьому рукаву подивлюся, щось тут залишу ще. Десь якщо якась гронка є, де нема гронок, ось тут є гронка. Тут цю буду бачити ще. Вона не має верхівки, скоріше все, що таке заберу. Зараз я це зроблю, показую, що воно є. От, кажемо, ось цей забрав, просто обламую, цей забрав.
Ось цей забрав. Ось там якась гронка є. Я його залишу, це все остальне забрав. Так, на всяк випадок. Тут так само. Є один пагін з двома гронами, є другий пагін. І от є маленький. Ось він. Просто забрав його. Як я колись раніше розказував, що будемо нормувати. Так само тут робимо. Цей не потрібний. Залишаємо цих два. Маленький забрали. Цих два залишили. Цей малесенький. Нічого з нього не буде. Забрали. От. Я перейшов на іншу сторону, от в мене знизу є два пагона, я їх залишив. От. Тут все сухе, може колись прийдеться тут зрізати, а замість них будуть ці. Так само залишаю тут ці пагони, бачите? Ось ці, що по стовбуру йдуть вище. Ото, що з тої сторони, то я залишав, тільки що показував. А це до дроту я залишаю ці пагони. Якщо на наступний рік вони не будуть, виросте він невеликий, я його зріжу на дві бруньки, він пустить у мене два пагони, з яких я можу зробити заміщення. Якщо навіть піде на рукав котрий з цих, чи з цих, це залишаю ці три, бо вони, можливо, вони підуть в мене на заміну рукава на наступний рік. Тобто обріжеться десь тут, можливо тут, тих дві лози піде, може чотири. Будемо бачити, як воно виросте. Ось так воно виглядає з цієї сторони. Бачите, забрав, зачистив, ще передивлюся. Дякую за увагу. Ось так я підв'язав цей пагін, який в мене, мотузочку під листочок і чуть-чуть підтягнув. Він підтягнеться, а далі буду прихвачувати. Пасинки. Пасинки, тут між стовбуром і листком виростають пасинки. Далі буду ще показувати. До грони обриваю. Після грони, як вони виростають, до грони. А далі на один листочок. Прищіпний. І по ходу, як воно росте, так далі провожу. Що робити з цими незагнутими коронками, щоб виноград себе краще почував? Перед цвітінням обов'язково підживлюємо. Пролив під корінь водички. Далі я беру нітроамофоску.
Нітрамофоска. 20 грам приблизно в ложки. І так, від 40 грам 4 ложки до 150, дивлячись, який кущ. Під цей кущ піде 3-4 ложки нітрамофоски, під інший піде 5-6. Розвожу. Вона погано розчиняється, чуть-чуть зарані. Тако. І по чуть-чуть виливаю в відерце. Можна в меншій кількості води. У мене вода дуже погано входить в землю. Тобто я поливаю небагато. І під кущик. Ну, ось так під кущик. Щось залишається там в відрі, ще дорозвожу чуть-чуть. І туди же. Щось, якщо і залишиться, потім розтвориться. Якщо у вас є коров'як, чи кінський перегній, чи коров'ячий перегній, чи кролячий, ну, свинячий ні, і з курячим дуже обережно. Так само можна розводити водичкою і під корінчик підживити. Дякую за увагу.